Тук-тук, це газета, і сьогодні у нас буде Аск. Давайте почнемо. Який у мене улюблений фрукт? Ну, над цим я ніколи не задумувалась. Я не знаю. Можливо, яблуко, але. Ну, коротше, не знаю, йдемо далі. Тут ще багато запитань, тому давайте я зараз просто швиденько відповім. Улюблений сік — яблуко, виноград. Улюблений колір — оранжевий. Країна, напевно, Туреччина, чай чи кава. Я дитина, ви що, звісно, що чай. Улюблена тварина — кіт, улюблені квіти — ромашки. Так, ідемо до наступних питань. Як ти ставишся до Суто? Пише сама Суто. Ти моя дитина. Скільки часу займає процес відео? Багато, а ви це не лайкайте, тому пішли і полайкали. І як ти ставишся до того, що я постійно малюю тобі арти? Я твій раб. За міні-газеток, звісно, що дякую. Повна адреса, звісно, місто Газетове, вулиця Газетова, номер газетовий.
А не треба вам це знати.
Не пробувала. Що тебе привело до зміни ОС? Мені просто перестала подобатись Кумі, сподобалась газета, тип того. Ну а на цьому, мої буковки, все. Нагадую вам про мій телеграм-канал, саме в ньому ви зможете потрапити у відео. Посилання на нього буде в описі. Ну всім па-па-па-па.